Так, народ, всіх вітаю. Сьогодні у нас вже двадцять сьоме червня. Ми продовжуємо робити прищепи винограду. Сьогодні я вам покажу цікаву прививку зеленим в зелене із відгинанням кори. Зараз продемонструю. Вона трошки заморочлива, ця прищепа, але високий відсоток приживаємості. Так, починаємо. Зараз будемо ось тут сюди її прищіплювати. Тут ще в нас це минулорічна прищепа. Багато хто запитує в коментарях, коли знімати обмотку, обв'язку. Ось як бачите, то ще з того року не зняли, тому що прищепа погано розвивається. Ну, немає перетяжки. А є такі прищепи, що робили два місяці тому і вже треба знімати обв'язку. Тому тут треба дивитися по, по розвитку самої прищепи. Тут ще, ще є ізолента червона, якщо видно, думаю, видно. Так. Це ми зробили Азію, але, але ми сюди ще зараз причіпимо аватар. Так, тут зрізаємо. Так, ось у нас є такий живець. Аватар двадцять сьомого нуль шостого. Йдемо сюди садити. Так, що ми робимо? Саме вперед робимо не косі зрізи, а відгинаємо кору. Ось так зарізаємо з боків. Так, з одного боку і з протилежного так само. Так. Бачите, відігнули кору звідси і звідси. Тут трошки грубший получився зріз. Там трошки захватили деревини, то ми її зараз відділимо. Зараз, бо мені незручно на камеру. Ось так. Бачите, кору відділяємо звідси і звідси. Мочаємо поки водичку. Мочили, щоб воно не підсихало, не обвітрювалося. І тепер робимо клинчик. Звідси і звідси. Так, раз. І тепер з другого боку.
Раз. Так, я не знаю, чи вам видно, бо сонце сліпить. Вже і вечір, але сонечко сідає якраз напроти камери. Так, ну ось таке вийшло, такий тюльпанчик. Все, кидаємо водичку. Так, будемо ось так направляти сюди. В цю сторону у нас буде брунька рости. Тут робимо розщіп. Так. Капаємо сюди водичку. І з обох боків знімаємо кору. Так, тут цей патик мішає. Ось так. Зачистили і з іншого боку теж. Так. Зачистили. І тепер тут робимо такі ще плечики косенькі. Раз. І тут так само. Раз. Капаємо водички звідси, звідси. Так, обрізаємо наш живець на одну брунючку. Так, відрізали. Мочаємо його ще раз в водичку і вставляємо. Так. І кору ось так притискаємо. Тут рівняємо у нас, щоб зійшлись камбіальні шари. І кору ось так обжимаємо. Так, і робимо обв'язку. Так, обережно. Плечики ми зробили для того, щоб, щоб кора хорошо облягала.
Так, видно вам, я думаю. Вам може і видно, а я не бачу, що я тут роблю. Ну, якось обв'яжемо. Так, обв'язали тут і обв'язуємо аж до самого верху. Тому що у нас зараз вже спека за тридцять, щоб наш цей живець не підсушувався. Верхній зріз обов'язково обмотуємо і спускаємося знову донизу. І так плотненько, тісненько плівочку, плівочкою обв'язуємо нашу прививочку. Так, все, прищепа готова, чіпляємо бірочку. Пишемо на скотчу такому. Так, видно. Аватар двадцять сьомого нуль шостого. Обклеюємо. Так, ну і зверху, як завжди, фольга. Робимо для сонця дзеркало.
Так, все, фольгу намотали, щоб від, захищала від сонечка нашу прищепу. Ось тут збоку фаберже прищіплене, вишиванка. Ну, вишиванку вже давно робили, але вона щось сидить на місці. Ось. Видно, який, який приріст, щось воно погано розвивається. Цей рукавчик. Ну, будемо спостерігати. Це у нас ось кущ. Був кущ одеський сувенір. Ось локація. І будемо спостерігати далі. Все, всім гарних врожаїв. Дякую за увагу.